Є замовлення та матеріали, та немає робочих рук. Волонтерки Франківського центру «Маскувальні феї» просять людей долучитися до плетіння маскувальних сіток. Наразі у них є 71 замовлення від бійців. Потрібно сплести 2500 квадратних метрів сіток. На 10 локаціях, які координує центр, працює близько 50 волонтерів щодня. Аби захисне маскування отримували всі військові, які звертаються, кількість людей, кажуть, необхідно збільшити щонайменше удвічі.
То фактично у нас є матеріали, але занадто мало, скажімо так, людей, вільних рук і вільних годин, щоб це якось привести до тями і зменшити якимось чином цю чергу. Вся черга стоїть, хлопці зараз не прикриті, відбувається зараз зміна сезону буквально за місяць часу. Тобто фактично Луганський напрямок, наприклад, Донеччина, там такої зелені яскравішої, як у нас, в принципі, немає. Там все зараз почне жовтіти, тобто навіть ті підрозділи, фактично, які мали маскування і були ним забезпечені, вони зараз будуть мати потребу, скажімо так, в зміні і в оновленні. Я вже навіть не кажу про те, що сітка, в принципі, це розхідний матеріал, і вона має здатність горіти, має здатність рватися, її мають здатність забувати. Ну, тобто потреба є завжди величезна.
Всі сітки, які плетуть волонтери, спершу перевіряли на придатність до воєнних умов, обливали водою, підпалювали, у темряві світили ліхтариком, аби бачити, наскільки тканина помітна. Кольори захисного маскування, кажуть, підбирають відповідно до сезону. Свою роботу волонтерський центр розпочав з перших днів повномасштабного вторгнення. Та лише плетінням сіток не обмежуються, виготовляють й інші необхідні для військових речі.
Шкарпетки також плетуться вдома, плелися із ліхтариками на голові, як завгодно в наші блекаути з світлом. До речі, на літній період це не зупиняється, тому що ми розуміємо, що зараз треба буде великими партіями відправляти. Тому все літо плетіння шкарпеток у нас продовжується. Жінки приходять, вибирають нитки, але зберігають у себе шкарпетки, тому що фізично їх зберігати немає можливості, треба багато місця. І як тільки ми даємо клич, все зноситься і буде зразу відправка. З кожною нашою сіткою їде передача. Їдуть і продукти, їдуть супи, борщі, батончики, мазі і все, що необхідно.
Детальну інформацію, як долучитися до плетіння сіток, можна знайти на сторінках у соціальних мережах волонтерського центру «Маскувальні феї». Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.